Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні ми поговоримо про Рим і аромати, які у мене асоціюються з цим прекрасним містом. В цьому році я не подорожую, настрій у мене зовсім інший, і хочу зосередитися тому я на своїх спогадах, які залишилися у мене з часу, що минув 12 років тому. Час відпочинку у Римі протягом 3 днів, романтичній подорожі, який запам'ятався на все життя. Там був і Колізей, і подорож у нічному метро, купання у морі поблизу Риму. Це не ті італійські аромати, які, можливо, ви хотіли побачити у відео про аромати, пов'язані з Римом, які асоціюються з Римом. Тому що я не ганяюся за італійськими брендами, оскільки дуже-дуже багато хто з них чомусь залишився з Росією, чомусь не підтримав Україну, хоча уряд Італії, як ми знаємо, дуже нас підтримує. Тож я поки що не знайомлюся, навіть не підходжу, особливо до якихось крутих, розкручених нішевих брендів. Я розумію, що в них може бути якась цікава історія. Все це я буду вивчати потім, коли я зрозумію, чи варто воно того. А поки що до вашої уваги тепла парфумерна віртуальна подорож, як то кажуть, on a budget, до прекрасного, старовинного, вічного міста Рим. І розпочати цю подорож я хочу з чоловічого аромату від бренду Laura Biagiotti. Це італійський бренд, але він доступний, бюджетний. До речі, про його політику щодо України я так і не знайшла інформації досі. Це аромат Roma Uomo, і це чоловічий аромат Рим від цього бренду. Як бачите, у нього цікаве оформлення в такому немов би мармуровому дизайні. І всередині дуже цікавий теракотовий колір, який, до речі, у мене асоціюється з Римом. І ось такий прекрасний флакон, який нам нагадує храм, римський храм, храм у римському стилі, де багато колон. Взагалі, римська архітектура – це те, що неможливо ні з чим порівняти. І це основа, в принципі, класичної архітектури. Водночас це все одно має той неповторний дух, який, мені здається, в жодному іншому місті не зустрінеш. Сам аромат дещо бальзамічний, злегка солодкуватий, не пам'ятаю, чи є тут ваніль, але ви все побачите на екрані. Класичний чоловічий, дуже теплий, пряний, дорослий і водночас достатньо універсальний. Я думаю, багатьом він сподобається. Аромат, звісно, уже пожив, тобто йому вже досить багато років. І я думаю, що він навряд чи сподобається сучасним, модним, молодим хлопцям, молодим чоловікам, а більше все ж таки він у класичний бік, до більш таких стриманих, дорослих чоловіків, які люблять класику.
Один з його величезних плюсів, звісно, його ціна. Що ж стосується жіночої композиції від цього бренду з такою ж назвою, то я просто обожнюю. У мене є тільки найкращі слова на адресу цього аромату. Тут уже не про стриманість, тут уже про навіть звабливість, про відвертість, про сексуальність шкіряного звучання або звучання натуральної овечої вовни, чогось такого, що гортає, що приваблює, чого хочеться торкатися, що хочеться обіймати. І саме обіймати жінку в цьому ароматі, мені здається, має дуже хотітися чоловікам. Це аромат з грейпфрутовим звучанням на початку. Тут є також м'ята, і потім він трансформується завдяки спеціям та квітам у щось більш тепле і переходить до ванільно-шкіряної бази. Це просто фантастика у флаконі. Сам флакон іще більш, як на мене, вдалий, ніж чоловічий. Це, власне кажучи, колона, римська колона, неймовірна краса, естетика і дуже приваблива ціна. Щось естетичне не обов'язково має бути надзвичайно дорогим. Щось прекрасне і вишукане не обов'язково має бути супердорогим, недоступним і супермодним. Отже, ми почали наші римські віртуальні канікули з ароматів з одноіменною назвою і перейдемо до чогось уже, що у мене асоціюється з цим містом, попри назви. Але ні, є іще назва Рим, саме у назві бренду. Аромат називається Soavissima, і він у мене не у флаконі, як бачите, але не показати я його не могла, тому що до цієї добірки він ідеально пасує. Це надзвичайно розкішне звучання. Він у мене, бачите, в якому прекрасному семплі з ролером. Це аромат, який після нанесення, на відміну від двох попередніх, триває кілька днів, можливо, навіть, якщо його не змивати. Я просто його змила на наступний день, і він все одно проступав через мою шкіру. Неймовірно дороге, тепле, вишукане звучання, надзвичайно стійкий аромат. В цьому ароматі є певна горіховість, карамельність, якась така дуже ніжна гурманськість, певна ванільність, але не солодка, а солодкувата лише, більше гіркувата. Дуже додає йому цікавинки оця карамельність, хоча саме звучання відносить кудись до класичної парфумерії, відчувається в ньому навіть певний такий вінтажний наліт, але в найкращому розумінні цього слова. Тепер повернемося до асоціації щодо форм, архітектурних форм. І цей аромат від Nina Ricci нагадує мені дуже Колізей. Як можна обійтися без асоціації з Колізеєм, розповідаючи про Рим, про спогади римські? Безумовно, це та сама асоціація. І це ніжність квітів, можливо, ввечері, Так, ввечері в Римі, коли звучання квітів надзвичайно ніжне, коли немає спеки, і це звучання дуже доречне і оксамитове, воно приваблює. Це прекрасний ніжний аромат, це саме дуже ніжна композиція, яка, до речі, не налякає в італійському спекотному кліматі у Римі інших людей. Хоча, я думаю, в Римі носять такі аромати. Однак, до речі, не пам'ятаю, нічого сказати не можу про шлейф, який я чула тоді, але підозрюю, що модних шлейфів там почути можна досить багато і у спеку. Отже, ніжний квітковий аромат, який зливається зі шкірою і прекрасно прикрасить римський вечір десь біля Колізею. І якщо я вже заговорила про квіти, то як ми можемо не сказати про апельсиновий квіт, про дерева апельсинові, які ростуть у Римі. І, звісно, один з найкращих ароматів про апельсиновий квіт – це Le Parfum від Elie Saab. Це, звісно, французька композиція, парфумер французький Франсис Куркджан, але все ж таки для мене це чомусь асоціації з чимось неймовірно італійським, з римським, так, з апельсиновим цвітом, з апельсиновими деревами. Це гіркуватий апельсиновий цвіт, дуже натуралістичний, водночас медовий. Це дуже спокусливий аромат, дуже небуденний. Це аромат, який надає мені крила. Це аромат, в якому я б хотіла знов пройтися Римом колись. Це один з таких потужних для мене і водночас для багатьох таких простих ароматів, дуже зрозумілих, дуже жіночних. Це просто один з найкращих ароматів апельсинового цвіту. І він для мене не переходить у гурманіку, а залишається в такому гіркувато, злегка медовому і чистому мускусному стані. І тут я покажу ще один аромат про апельсиновий цвіт, а точніше про неролі, тобто олію, яку роблять з апельсинових квітів. Один з найкращих для мене компонентів літніх ароматів – це неролі, це апельсиновий цвіт. Але бренд Yves Rocher, який зробив цю композицію, яка так і називається Неролі, викликає у мене тільки негатив, тому що він не просто продається у Росії, як дуже багато брендів, серед яких дуже багато італійських брендів, як я вже сказала. Це французький бренд, але це інше. У нього там навіть завод в Росії, і він не збирається з цією Росією розлучатися. Бренд, який я колись дуже любила, Yves Rocher, і який більше, звісно, ніколи собі не придбає, навіть якщо і коли, точніше, закінчиться війна, і, можливо, коли вони навіть вибачаться. Мені здається, що не варто таке вибачати. Цей аромат у мене вже давно, дуже давно. Він заякорився у мене саме з літом, саме з морем, правда, з Одеським морем. Але так ми плавно зараз переходимо до моря поруч з Римом, в якому я мала щастя плавати. Дуже негламурний, максимально негламурний, не показний, не статусний пляж, а саме про це, про ось цю негламурність і бюджетність сьогодні моє відео. Так от, це аромат для мене про літо, про звучання гіркуватого неролі, про відчуття ось цього простору, заповненого ароматами апельсинових квітів. Це просто фантастично красиво, це незабутні спогади. І це, до речі, міг би бути аромат від Тома Форда, Neroli Portofino Aqua та інші аромати такого напрямку. Це все дуже пасувало б для моїх спогадів про Рим. І продовжу тему римських літніх канікул, Римського моря ароматом від італійського бренду Giorgio Armani. Буде ще один аромат від цього бренду зараз. Отже, Acqua di Gio. Прекрасний акватичний аромат кольору морської води. Неймовірно красивий, неймовірно зворушливий. Акватика 90-х немовби, а немовби і щось інше. Немовби і щось максимально квіткове і природне, без чогось занадто акватичного, що дуже часто здається навіть штучним. І за цю акватичність, до речі, з 90-х відповідає кетон кавуна, така спеціальна молекула. Це для мене дуже красивий аромат, різноманітний, різноплановий у своєму звучанні. Він і акватичний, і квітковий, і природний, і жіночний, і офісний, і чистий. Все це про цей аромат. Але в першу чергу це аромат, звісно, про відпочинок, про мої спогади, пов'язані з Римом. Майже одразу я подумала про цей аромат, коли думала про свою добірку про римські канікули on a budget. Хоч цей аромат і не бюджетний, це ж все ж таки Armani, але у мене, як бачимо, мініатюра, тож він цілком вписується в цю добірку. І цей аромат я б хотіла відчувати на собі зі спрею. Дуже хотіла б. Можливо, колись знайду для себе цей аромат. До речі, Giorgio Armani – це бренд, який також продається в Росії, але таких брендів справді дуже багато. Дуже. І це дуже прикро. Однак я все ще вишукую бренди, які мають справедливу і прозору політику, і більше схиляюсь до них і купую аромати від цих брендів, коли купую. І ще один аромат від Giorgio Armani – це мій улюблений, це Sì. Класичний Sì у парфумованій воді, флагман від Крістін Нажель, це мій улюбленець не просто так. Це аромат, який пройшов зі мною, так, той самий Крим, Рим, не знаю, до речі, звідки взялася ця приказка. Треба з'ясувати і, можливо, не вживати її, якщо вона має російське, виключно російське походження. Отже, Sì – це, безумовно, так. Це так.
Яке я кажу завжди цьому аромату. Це аромат про яскраву, харизматичну італійську жінку, якою я собі уявляю. Можливо, стереотипно, звісно, але цей образ мене надзвичайно приваблює, він мене просто надихає. Надихає, і часом хочеться додати собі ось цієї яскравості, цієї харизми, цієї впевненості, цієї емоційності. Це дуже емоційний аромат. В ньому і гіркуватість смородинового листа, і його терпкість, і квіти, і ваніль, і пачулі, і певний класичний вайб. Це аромат зі стрижнем. Це точно один з тих ароматів, які допомагають мені почуватися більш сильною. І так, це Giorgio Armani Sì.
Що ж, це вся моя парфумерна добірка для віртуальної подорожі до Риму, для моїх римських канікул цього літа. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!